Битва за урожай. Цьогорічний врожай картоплі скоригувала погода. Через дощі на Львівщині світить дефіцит сільгосппродукції. Чи подорожчає другий хліб українця, дізнавалася Інна Царук.
Пан Іван вже вісім років споживає городину, висаджену власноруч. Господар каже, картоплю почали копати до осінньої негоди, тож гнилої цьогоріч нема. Однак урожай гірше, ніж торік, а все через літню засуху.
Бо дощів мало було, а бульба менше ще вродила. Як були б дощі, то бульба б була б ліпша.
Про те, що картопля не вродила, знають мешканці міста. Овоч додав у ціні, тож нині на ринку за кілограм картоплі в середньому просять чотири гривні. Львів'яни впевнені, дешевше вже не буде.
Раніше була бульба два п'ятдесят, три п'ятдесят, вже по п'ять, по шість гривень можна знайти. Воно по карману б'є.
Це може бути великою проблемою. Тому що українці, незважаючи на багаті землі, є дуже бідні люди.
Не вродила не лише картопля, а й буряк та морква, а отже подорожчав так званий борщовий набір, порівняно з минулорічним вдвічі. Новини підрахували, що приготувати борщ львів'янину доведеться викласти з кишені двадцять гривень.
Дощі падали, і спека була літом, і досить не вродила продукція, сільгосппродукція.
Фахівці кажуть, прогнозувати ціни рано, частина врожаю ще на полях. І запевняють, картоплі на столах Львівщини не поменшає.
І врожай картоплі очікується дещо нижчий. По Львівській області ця різниця буде невелика, в районі десять відсотків, менше, менше ніж минулого року.
Фахівці кажуть, неврожай торкнувся усієї України, а з невтішними прогнозами радять не поспішати. Інна Царук, Анатолій Лопаченко. Новини.